Так, показую, більше мене не питайте, блядь. І нехуй сюди, блядь, воздухом пиздячить. Ось сюди, да, резиночка. Ось поршеньок. Що ми робимо? Надіваємо резиночку через верх. Все, ось бачите, наділи резиночку. Як же його тепер туди зафіксувати? Спускаємо резиночку вниз. Спускаємо до самого-самого-самого сюди донышка. Отак ось, бачите? Крайки свободні. Отак спускаємо. Тепер беремо. Там є канавочка. Отак. Беремо акуратно. Раз. Клац, клац, клац. Прокрутили. Клац. І накручуємо. Все, тепер треба просто взяти і закрутити його туди. Вся резиночка стоїть ось. Ну, дивіться, щоб ви не думали, що я її просто приложив. Все, я її підняти не можу. Вона в канавочці. Все, взяли, закрутили. Нема нічого важкого. Головне, та канавочка, щоб була почищена. Пользуйтесь. Потім закрутили, воно назад місто сюди стало. Все, побольше смазочки.